Сьогодні, 19 серпня, кіровоградці відзначають Преображення Господнє. У народі це свято називають Яблуневий Спас. Це одне з 12 найбільших християнських свят. Встановлено воно на згадку про той день, коли Ісус Христос, здійснивши половину свого земного служіння і достатньо довівши свою божественність вченнями та чудесами, вирішив особливим чином показати учням славу свого божества. Того дня, за біблійними переказами, Ісус повів апостолів на гору Фавор і там преобразився. Звідси і назва свято Преображення Господнє. У цей день віряни освячують у храмах яблука, груші, сливи та виноград.
Сьогоднішнє свято і, мабуть, всі дні сьогодення хочеться побажати, щоб Господь Бог дав нам сили, дав нам мудрості, щоб дарував мир у нашій державі, щоб дарував спокій кожному людському серцю.
Сьогодні свято нагадує людям змінюватися духовно, тож зі святом!
Щоб всі разом заспівали, радуйся, Маріє.